Вітаю! День Гідності та Свободи відзначаємо щорічно 21 листопада згідно з указом Президента України від 13 листопада 2014 року. Цього дня у 2004 та 2013 роках на столичних майданах Незалежності вийшли небайдужі громадяни. У листопаді 2004 року, щоб захистити своє право на чесні вибори, за 9 років, щоб обстояти свою гідність та європейське майбутнє. 21 листопада 2024 року відзначаємо 20-ту річницю Помаранчевої революції, першого Майдану в історії незалежної України, який істотно вплинув на формування національної свідомості громадян України, демократизацію суспільства та завдяки якому набуло вирішального для подальшого становлення української нації досвіду успішної боротьби і перемоги. Помаранчева революція та Революція Гідності сприяли збереженню незалежності України та сформували українську націю, здатну сьогодні боронити державність зі зброєю в руках. Цьогоріч святкування Дня Гідності та Свободи відбувається під гаслом «Нас не подолати» 20 років Помаранчевої революції та 11 років Євромайдану. Помаранчева революція та Революція Гідності – це продовження боротьби за Україну. Президентські вибори 2004 року з їхніми масштабними фальсифікаціями, які спричинили Помаранчеву революцію, були не лише вибором між двома конкурентами – провладним кандидатом Віктором Януковичем та опозиційним політиком Віктором Ющенком. Це також були вибори між збереженням фактичного статусу України як сателіта Росії з одного боку і перспективою демократизації суспільства та звільнення від московського диктату з іншого. Вимога чесного підрахунку голосів означала право українців на вибір майбутнього. Окрім цього, протестні акції показали, що активна частина громадянського суспільства не допустить узурпації влади можновладцями та перетворення громадян на об'єкт політики. Помаранчева революція дала народові України відчуття свободи і відкрила можливості для демократичних змін в країні. Помаранчева революція через 13 років після відновлення української незалежності вперше засвідчила суб'єктність України та привернула увагу демократичного світу до нашої країни. Події Помаранчевої революції посилили роль України на міжнародній арені, сприяли зближенню з НАТО для безпекових цілей та засвідчили її вибір на користь європейського вектору розвитку.
Помаранчева революція стала одним із перших уроків із формування навичок самоорганізації, поштовхом для духовного відродження нації, відновлення історичної пам'яті, посилення української ідентичності. Вона засвідчила неспинний розвиток в Україні громадянського суспільства, яке готове боротися за демократичні цінності, права та свободи людини, політичні та громадянські свободи. Революція Гідності або Євромайдан – це продовження боротьби громадян України за право самим визначати своє майбутнє та майбутнє своєї держави. Загроза цілковитої втрати незалежності і перетворення України на вотчину Росії через відмову від євроінтеграції під тиском Кремля, захист людської гідності та громадянських прав і свобод вивели людей на Майдан по всій країні 21 листопада 2013 року. Революція Гідності спиралася на досвід самоорганізації суспільства, набутих, зокрема, під час Помаранчевої революції. Водночас протестувальники врахували помилки попереднього Майдану та післямайданного періоду, коли слабке і недосвідчене громадянське суспільство переклало всю відповідальність за розвиток держави на політиків. Революція Гідності сприяла подальшому формуванню громадянського суспільства, яке усвідомлювало свою відповідальність за майбутнє країни та чітко бачило загрози, що їх створював для України режим Януковича. Революція Гідності стала бойовим хрещенням для українського суспільства, яке вперше з моменту відновлення незалежності усвідомило ціну свободи, побачивши кров, пролиту майданівцями за нашу свободу та гідність, за право українців вільно творити майбутнє. У вогні майданів загартовувалось чимало тих, хто навесні 2014 року добровольцем вирушив із Майдану на український схід, щоб захистити його від російської агресії, а в лютому 2022 року під час широкомасштабного вторгнення став на захист України від російської навали. Події листопада 2013, лютого 2013 років, феноменом яких стали самоорганізація громадян, взаємопідтримка, чітка громадянська позиція і усвідомлення відповідальності за волю держави, довіра та відчуття єдності дали українцям змогу вистояти впродовж майже 3 років широкомасштабної агресії Росії. Під час Помаранчевої революції українське суспільство продемонструвало здатність до самоорганізації, Життєдіяльність наметове містечка та побут активістів в Українському домі, за який відповідали польові командири Майдану, зокрема Андрій Парубій та Тарас Стецьків. Вони забезпечувалися також завдяки небайдужим громадянам, які організовували збір коштів, постачання продуктів та теплого одягу для майданівців та надання їх місць для ночівлі. Серед громадських ініціатив одну з провідних ролей під час Помаранчевої революції відіграла організація «Пора», утворена ще на початку 2004 року з метою контролю виборчих процесів. Серед громадських ініціатив одну з провідних ролей під час громадянської помаранчевої революції відіграла організація якраз «Пора». Які ж символи помаранчевої революції? 25 жовтня 2004 року на сайті Майдан було оприлюднено повідомлення, в якому вперше з'явилось визначення помаранчевої революції. Саме так дописувач з ніком КМ назвав заклик громадської ініціативи «Помаранчева стрічка» провести так званий «Помаранчевий тиждень». Доволі швидко цей заклик поширився інтернет-ресурсами. Учасники ініціативи сприяли тому, що офіційний колір передвиборчої кампанії Віктора Ющенка став найпотужнішим і самодостатнім елементом акції. Окрім стрічок, як атрибути помаранчевого майдану використовували помаранчеві прапори з логотипом партії «Наша Україна» у вигляді підкови з написом «Так», наліпки, плакати, а також елементи одягу помаранчевого кольору. Поширеним під час помаранчевої революції гасло стало «Разом нас багато, нас не подолати, свободу не спинити, разом сила» та інші. Засобом боротьби з агітацією, яку здійснювали провладні мас-медіа, були наліпки «Вони брешуть». Їх зробив член «Пори», на той момент студент Київського університету Антон Кушнір. Хоча Помаранчевий майдан не мав відверто антиросійського характеру, чимало його учасників усвідомлювали, в чиїх інтересах перемога Януковича та яке майбутнє може очікувати Україну, якщо він стане очільником держави. Тому серед агітаційних плакатів можна зустріти ті, які прямо вказували на російський вплив, помітний в риториці і в діях Януковича та його прибічників. Символом помаранчевої революції стали також написи на колонах головпоштаму на Майдані Незалежності. Після революції всі колони на висоту людського зросту було вкрито автографами. Згодом більшість їх знищили, зберіглись лише кілька десятків. Оригінальним виявом творчого духу Майдану стала барабанщики революції. Це група людей, які навпроти будівлі Кабінету міністрів України стукали в металеві бочки, що залишилися в Маріїнському парку після мітингів прихильників Януковича. Ну і одним з яскравих символів Майдану стала баба Параска, жителька Тернопільщини Параска Королюк, яка активно підтримувала Віктора Ющенка.
Потужна самоорганізація українських громадян стала і феноменом Революції Гідності. Перші ініціативи почали формуватися з 30 листопада 2013 року після жорсткого нічного розгону силовиками мітингувальників на Майдані Незалежності. Серед майданівських ініціатив, зокрема, є такі, як Євромайдан СОС. Це вона виникла після побиття протестувальників в ніч на 30 листопада з метою надання правової допомоги потерпілим. До складу ініціативи війшли правники, громадські активісти та журналісти, які збирали інформацію про потерпілих під час протестів і забезпечували юридичні послуги та захист у судах для Євромайдану. Самооборона Майдану почала формуватись надвечір 30 листопада 2013 року з метою досягнення безпеки учасників протестів і підтримання громадського порядку в середмісті столиці. 1 грудня для координації сотень як основних структурних одиниць самооборони було утворено штаб самооборони Майдану. Наприкінці грудня 2013 року нараховували вже 17 сотень самооборони Майдану, а наприкінці лютого понад 40. 11 лютого 2014 року самооборона стала всеукраїнським понадпартійним рухом, серед завдань якого було зберегти суверенітет та єдність України, обстояти європейський вибір держави, захистити права та свободи громадян, протидіяти намаганням установити в Україні повноцінну диктатуру, захистити громадянські права українців, протидіяти імперським планам Кремля. Автомайдан організовував рейди до помешкань високопосадовців, відповідальних за ескалацію насильства щодо мітингарів, а також дбав про забезпечення активістів Майдану продуктами та теплим одягом. У дні загострення конфліктів учасники Автомайдану перевозили поранених до лікарень. Медична служба Майдану створена з метою надання медичної допомоги учасникам протестів, в тому числі під час загострення протистояння. Також забезпечувала надання психологічної підтримки протестувальників. Ну і Народний госпіталь – це один з головних координаційних центрів зі збору ліків та медобладнання та їх доставки до лікарень. Музей Майдану. Ініціатива виникла ще в січні 2014 року в результаті взаємодії музейників та активістів Майдану, які, розуміючи історичний масштаб і суспільне значення подій в Україні, закликали до збереження артефактів і свідчень Революції Гідності, документували події, збирали предмети та усні історії, влаштовували вистави та освітні проекти, розробили концепцію музею свободи, вивчали міжнародний досвід музеїв складної історії. І результатом зусиль активістів стало створення музейної інституції. 18 листопада 2015 року було видано розпорядження Кабінету міністрів України про утворення меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музей Революції Гідності.
Організація символічного простору та використання символів було невід'ємними складниками Революції Гідності. Майдан часто асоціюється із Запорізькою Січею, та став символом волелюбності та нескореного духу українців. Символічного значення набули предмети, завдяки яким активісти та їхні прихильники позначали себе як групу, що має спільні цінності. Серед основних символів Майдану це стрічка з кольорами прапорів України та Європейського Союзу, каски та щити членів самооборони Майдану, що не могли захистити від куль, а радше сприймалися як суто символічні засоби захисту чи оберіги. Не випадково значну кількість щитів та касок було розписано або вкрито написами. Символом Майдану стала і конструкція новорічної ялинки, встановленої на головній площі столиці. Майданівці назвали її «Йолкою», ставши формальною причиною побиття людей в ніч на 30 листопада 2013 року. Згодом вона перетворилась на один із головних символів протесту. Мітингарі прикрасили її прапорами, плакатами та банерами. До загострення ситуації в січні 2014 року символом Майдану, як місця, де збираються культурні освічені люди, європейці за духом, було піаніно Майдану. Його ставили перед силовиками, а відчайдушні музиканти виконували на ньому різні музичні композиції. Під час сутичок із силовиками, спочатку на вулиці Грушевського, а потім на самому Майдані Незалежності, символами активних протестів стали пляшки з так званим коктейлем Молотова, бруківка та шини, підпалюючи які протестувальники створювали вогняний кордон і димову завісу, що закривала їх від бійців МВС. І 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності в Києві вийшло кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її європейське майбутнє. Того листопадового вечора ніхто не здогадувався, що в історії не тільки України, а й всього світу почнеться новий етап, і що події, які відбуватимуться наступні 94 дні, це перший крок на шляху до драматичних геополітичних змін. Їх тригером стало продовження боротьби українського народу, що велась не за матеріальні блага чи владу, а духовні цінності, гідність і свободу. Цінності, про які у Європі не говорили, бо вважали їх очевидними, про які в Росії мовчали, бо вважали їх небезпечними. Запровадження Дня гідності та свободи на державному рівні є свідченням визнання важливості цих цінностей як наріжних для українського суспільства. Те, що втримало нашу свободу в найважчі часи і що дасть нам силу перемогти, гідність і свобода – це наша зброя. Наша зброя, яка заряджена гідністю та жагою свободи.
Не менш важливим є навички самоорганізації, які були отримані на Майдані та які виявилися у формуванні батальйонів тероборони, в організації волонтерської діяльності. Так само чимало ініціатив періоду Революції Гідності активно функціонують з перших днів збройної агресії, і багато майданівців стали на захист українських територій навесні 14-го та в лютому 22-го року. Тому досвід, який отримали українці в умовах Революції Гідності, Помаранчевої революції, стали корисним досвідом в умовах відсічі агресії Російської Федерації. Вистояли на Майдані, переможемо і у війні.